Щира віра та наполегливість спроможні творити дива. Яскраве цьому підтвердження історії деяких наших героїв. Сьогодні ми про них згадаємо та побачимо, як із часів нашого знайомства змінилося їх життя. Це новорічний випуск служби порятунку. Вітаю вас! Дивіться сьогодні у випуску. Зцілення любов'ю та вірою.
Коли я був в комі, цю машинку мені подарив один хлопчик, мій пацієнт.
Після десяти днів у комі лікар Симонець знову рятує інших. Маючи вкрай скромні заробітки, вони дарують своє житло тим, хто цього потребує.
Це ваше житло тепер. Якась удачі і благополуччя.
Секрет щастя від сім'ї Соколовських – восьмеро дітей і всеосяжна любов. Власна ненька назвала його вбивцею, а невдовзі доля подарувала хлопцеві нову сім'ю.
Я його підтримала, а він мене підтримав в таку тяжку хвилину.
Допоки слідство розбирається, чи причетний Руслан до злочину, він готується вперше зустріти Новий рік у родинному колі. Через п'ять з половиною років в'язниці їх Женя знову вдома.
Я кожен день молилася. Всі п'ять років.
Як перемагати попри все і всупереч усьому, розкажемо далі у службі порятунку. Інколи недобре слово може різати болючіше за ніж. Це, як ніхто інший, знає столичний лікар Євген Симонець. Інсульт і десять днів коми. Здавалося, диво неможливе. Але коли у нього щиро починають вірити, йому не залишається нічого іншого, як стати реальністю. Лікар Симонець повернувся до життя і зараз повертає до нього інших.
П'ятирічна Даша у дитячому центрі розваг кокетує у маленькому лікарському халатикові. Тримає дрібненькими пальчиками іграшковий фонендоскоп. Вона і її сестричка Маша мріють стати лікарями. А поки що у їхній грі один пацієнт – тато. Євген Миколайович Симонець сам хірург і врятував не одне життя.
Я дуже тішусь з того, що і Даша, і Маша е, мають бажання стати лікарями. Зрозуміло, що вони діти, і зараз це як гра, але якщо так життя складеться, що вони дійсно оберуть цю професію, е, то я буду радий цьому, хоча це дуже складна і важка професія.
Про важкість професії то для чоловіка не пусті слова. Він, як ніхто, знає, що білий халат може бути важкою ношею. Понад рік тому у нашій програмі вийшов сюжет про те, як пацієнтка, яку лікар повернув з того світу, публічно кинула йому в обличчя безпідставне звинувачення. Понівечити людину можна й словом. Через хвилювання у чоловіка трапився інсульт, і він, той, хто рятував інших, сам опинився над безоднею. Євген Миколайович десять днів знаходився у комі. Його рятували колеги.
Це була дуже Така важка ситуація, важкий період, ми всі дуже переживали за нього, ходили до церкви, кожний по-своєму переживав, кожний по-своєму робив якийсь свій вклад для того, щоб якось допомогти його одужанню.
Підтримка колег була такою теплою, життєдайною і сильною, що диво мусило таки трапитися. Коли чоловік лежав у реанімації, його донька сумувала за татом.
Папа, я тебя люблю. Я хочу, чтобы ты был здоров. Вы, вы когда ты приедешь уже? Я тебя очень люблю. Я хочу, чтобы ты был здоровый и крепкий, и не болел никогда.
Євген Миколайович одужав. Більше того, він повернувся в професію. У його кабінеті на чільному місці стоїть іграшкова машинка.
Коли я був в реанімації, коли я був в комі, цю машинку мені подарив один хлопчик, мій пацієнт. Машинка була паралельно з запискою. Я вже коли вийшов з коми, я її прочитав, на якій дитячими буквами такими, да, була написана така річ. Євгену Миколайовичу, машинка називається «Побєда». Я маю надію, що ви зможете побідити, да, перемогти.
І чоловік переміг. Так співпало, що він повернувся на своє робоче місце у буремні для нашої країни часи. Лікарня була переповнена пораненими з Майдану. Чоловік відразу став до операційного столу.
У нас в лікарні п'ять операційних столів. Вони були всі зайняті, всі перев'язувальні, там, де є настольні лампи, вони були всі зайняті. Операції навіть робились в реанімації на ліжку, там, де є дихальний апарат, хоч якось там у нас були налобні освітлювачі, і таким чином ми оперували.
І сьогодні увесь свій час Євген Миколайович віддає улюбленій роботі. Він любить своїх пацієнтів. Вони сторицею повертають йому цю любов.
У него гениальный подход к детям, дети его не боятся и идут в больницу как в гости просто к знакомому человеку, без боязни, без страха.
Своєї заслуги у визнанні чоловік скромно не вбачає.
Руки лікаря і мозок лікаря – це тільки руки Божі, які допомагають одужати цій людині. Це найголовніше взагалі в житті і в медицині.
А от колеги щиро пишаються, що працюють з цією людиною пліч-опліч.
Як лікар він чудовий спеціаліст, до нього дуже завжди багато звертається людей і навіть намагаються потрапити до нього, щоб отримати консультацію саме від Євгена Миколайовича.
Хоча у лікаря є секрет такої прихильності пацієнтів, але він його не приховує.
Ти через себе перемелюєш хвороби пацієнтів, ти через себе як сито просіваєш душу пацієнтську. А інакше не можна. Якщо ти не хочеш вислухати пацієнта, якщо ти націлений тільки на його діагноз, в тебе не буде пацієнтів. Остання людина закриє двері твого кабінету, вона до тебе не прийде.
Людей, які стали причиною його хвороби, чоловік не тільки пробачив, а навіть і не ображається на них.
Людина робить свої речі, вона робить свої кроки. Ну, а чого я на неї маю ображатись? Ну чого? Ну, вона вирішила, що це так. Я не суддя.
Він не суддя, він лікар, і він переміг. Бо осилить дорогу той, хто йде, і одужає той, хто прагне життя. Одужає, щоб рятувати життя іншим.
Що робить людину по-справжньому багатою? Ні, не гроші, не дорогі авто і не розкішні будинки. Багатство людини у сповненій радості і доброти її душі. Це підтверджує сім'я Соколовських. Їхній скарб – восьмеро дітей, які дають сили боротися із життєвими труднощами і дарують наснагу, аби творити добро навіть для незнайомих людей. Напередодні новорічних свят наші журналісти завітали до дивовижної родини.
Півроку тому служба порятунку розповідала про Володимира Мельникова, батька чотирьох дітей, який вже рік навідує малечу у дитячому будинку. Життєві труднощі в житті чоловіка почалися дванадцять років тому. Він подався до Києва шукати кращої долі та вже на столичному вокзалі залишився без документів. У розпачі Володимир подався до лісу, змайстрував житло і залишився там жити. Згодом познайомився з дівчиною, вона й народила йому чотирьох дітлахів, просто посеред лісу. Жили в злагоді та раптом в дві тисячі одинадцятому році жінка поїхала до міста і більше не повернулася. Вже скоро, дізнавшись, в яких умовах батько-одинак виховує малечу, соціальні служби забрали дітей до реабілітаційного центру, де вони знаходяться і досі. Аби повернути своїх кровинок, Володимиру потрібно було довести своє батьківство, знайти офіційну роботу, а головне – помешкання, яке підійде для проживання дітей. Це і була найбільша перепона на шляху до воз'єднання люблячої родини. У чоловіка не було грошей придбати або хоча б орендувати будинок. Ця історія не залишила байдужими глядачів служби порятунку.
Як він їх сам оце в лісі, без жінки, яка сам приймав ці роди, це все воспитував. Це для мене це удивительно.
Вже наступного дня після виходу сюжету до редакції звернувся Павло Соколовський, який виявив бажання подарувати нещасному батьку будинок в Житомирській області. Володимир був просто ощасливлений такою новиною. Разом з ним ми вирушили на оглядини.
Ось починає звідси за хати цей город. І от туди до тієї границі, і за цим ставком, це все.
Ага.
Це п'ятдесят шість соток. Там сіновал, конюшня, ще один ззаді сіновал.
Вот это да, да, вот это да.
Тут то гараж, там ще один дровітня, возовня, ще один гараж. Там сарай, якщо будете худобу держати. Пів жизні.
Mm.
Отдав цій хаті. То я думаю, треба і вам віддати її.
Mm.
Щоб були щасливі і і радісні.
І найурочистіший момент – ключі від щастя уже в руках новоспеченого хазяїна.
Дару.
Угу. Спасибо.
Це ваше житло тепер, якась удачі і благополуччя, і, і любві, і ласки всій, всій хаті.
Спасибо, да. Угу. Спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо.
З того часу пройшло кілька місяців, будинок перереєстрований на Володимира, і вже скоро ця хатинка буде наповнена дитячим сміхом. Саме цього не може дочекатися щедрий глядач нашої програми.
Ну, ситуація йде до лучшого. Вже там суд, останнє буде рішення суду двадцять першого січня.
Перед Новим роком ми не могли не згадати про Павла Соколовського. Чоловік, який подарував будинок абсолютно незнайомій людині, виховує разом з дружиною восьмеро дітей.
Старі люди казали, лучше одне дитя родити, чим, верні, десять дітей родити, чим одного аборта зробити. Для жінки це набагато краще.
Тримають домашнє хазяйство – корів, кролів, птицю і, звичайно, город. Це й годує велику і неймовірно дружню родину. Кажуть, матеріально складно одягнути малечу, зібрати до школи, але ці проблеми тільки згуртовують їх, а жалітися на життя не в правилах сім'ї Соколовських.
Саме головне – це діти наше багатство, не гроші багатство, а діти.
В цій сім'ї не дарують на свята дорогих гаджетів або модного одягу, на столі не буває червоної ікри. Солодощі на дарунок, юшка і обов'язково, в прямому значенні цього слова, майже відро олів'є. Так зустрічатимуть Новий рік Соколовські. Вони є один у одного і більшого, начебто і не хочуть. Їм не потрібні дорогі автівки чи дизайнерські меблі. І навіть на Новий рік нічого не бажають для себе.
Перш за все треба, щоб було в Україні тихо, мирно, без війни. Це саме головне. Ну і здоров'я, щоб було якесь. Любов, благополуччя, щоб було в всіх сім'ях таких, як у нас.
Для країни, щоб лучше жилося, щоб такої бідності не було, як в країні, щоб війни не було, а щоб все мирно було.
А ось діти все ж таки мають що попросити у Діда Мороза. Найменший п'ятирічний Рома мріє про червоний іграшковий трактор і, аби витягнути з мішечка бажаний подарунок, цілий рік допомагав мамі.
Мамці допомагав їсти варити.
І навіть вивчив віршика, аби задобрити дідуся.
Дід Мороз червоний ніс, нам подарочки привіз. І радієм добрий дід, нам яких літ.
Семирічна Люба весь рік вчилася на одні дванадцятки і радітиме будь-якому подарунку. Чого хочеться на наступний рік?
Всього.
А ось Валентин мріє про мобільний телефон. Каже, сил для здійснення такого бажання не жалкував.
Я е, робив е, корову доїв, корову допомагав е, батькам пасти.
шістнадцятирічна Люда вже розуміє, зробити кожному бажаний дарунок Діду Морозу не вдасться, тож про матеріальне і не думає, а будує плани на майбутнє.
Здати екзамени гарно і поступити.
А от найстарша донька Соколовських Валерія ошелешила родину своїм бажанням. Під час спілкування зі службою порятунку дівчина вперше зізналася.
Служить хочу.
Валерія вчиться на агронома, але в цьому році зрозуміла – хоче бути корисною для своєї держави, хоче сама захищати свою родину. Каже, добре розуміє, що може не повернутися, але за себе переживає менш за все.
Страшно за батьків. Тож один прекрасний момент можуть подзвонити, сказати.
Ця новина від старшої сестри налякала менших не на жарт. Діти навіть уявити не можуть, як один із них зможе ризикнути їхнім родинним щастям. Вони одне ціле, і тільки разом вони нічого не бояться, тільки разом вони переживуть усі негаразди, вирішать усі проблеми. І після такої звістки бажання на Новий рік тепер також одне на всіх.
Мені хочеться, щоб війна закінчилася в Україні.
Сім'я Соколовських – це найкращий приклад людяності, турботи, любові та небайдужості до чужого горя. Запевняють, вони подарували будинок, але бідніші від цього не стали. Вони відкрили своє серце чужій родині і зробили б це знову і знову. Їхнього тепла та любові вистачить на мільйон хороших вчинків, вчинків, якими має пишатися уся країна.
Ми щасливі, як ніколи, сміх і радість нас довкола. Дід Мороз червоний ніс подарунки нам приніс.
Що відчуває людина, яку підозрюють у вбивстві, і чи може вона за таких обставин повірити у справжнє диво? Виявляється так, саме завдяки страшному повороту долі у житті Руслана Сіренка хлопець знайшов родину. шістнадцятирічний Руслан вперше зустріне Новий рік за святковим щедрим столом, з теплими посмішками і щирими обіймами своєї нової, але вже такої рідної і найдорожчої у світі мами.
В жовтні місяці дві тисячі тринадцятого року в одному із сіл Народицького району було виявлено труп чоловічої статі з ознаками насильницької смерті. У вбивстві було запідозрено обґрунтовано його пасенка, і після проведення досудового слідства матеріали кримінального провадження було направлено до суду. На даний час матеріали знаходяться в суді і проводиться судове слідство.
У жорстокому вбивстві звинуватили шістнадцятирічного Руслана Сіренка. Хлопець одразу визнав свою провину. Та за кілька місяців, коли його матір знайшла іншого чоловіка, а він разом з двома маленькими сестричками жив у дитячій лікарні, Руслан зізнався, насправді зарубала сокирою відчима матір, а він просто хотів врятувати її від в'язниці, а дівчат від дитячого будинку.
Тоді, коли сиділи в машині, то вона знову почала, то, що оце заберуть по інтернатам, та е, плакала. Та я сказав, давай я скажу, то, що це я вбив, а ти перестанеш е, пити та будеш е, за малими дивитися.
Це інтерв'ю служба порятунку писала кілька місяців тому в новому будинку Руслана, який став для нього по-справжньому рідним. В новій сім'ї, яка подарувала тепло, любов, а головне надію на повноцінне життя на свободі, а не за ґратами за вбивство, якого хлопець, за його словами, не вчиняв. Вирішальну роль у житті підлітка зіграло неочікуване знайомство у тій самій лікарні, коли Руслан вирішив заявити, що насправді він не вбивця. В житті хлопця з'явилася Надія Маслюк. п'ятдесятирічна медсестра лікарні, не роздумуючи, оформила опіку і прийняла підлітка в своєму домі як рідного сина. А насамперед, вона чи не єдина повірила його словам. Тепер домогтися справедливості у суді, вибороти свободу для Руслана – найбільша мрія Надії Маслюк. Служба порятунку навідалась у гості до щасливої родини напередодні новорічних свят. Щасливою, бо попри те, що Руслан і досі знаходиться під домашнім арештом, тільки зараз хлопець зрозумів, що таке справжнє дитинство і, як це не дивно, відчув смак свободи. Вперше в житті школяру не потрібно переживати, чи ситі його сестрички, не потрібно терпіти витівок п'яної матері та її залицяльників. Тепер він просто дитина, яка знає, його люблять, в нього вірять і ніколи не залишать у біді.
У нього була апатія до учоби, до всього, тому що він вважав, що його посадять, і на цьому все, і ця дитина кинула навчатися, йому безразлічна була учоба, все. А тепер останнім часом у нього в основному так від десяти до дванадцяти балів, інколи там вісім-дев'ять проскакує. А так він дуже добре вчиться, він старається кругом, от кругом бути такий корисний.
Руслан став тим самим ковтком свіжого повітря, який просто вирвав надію з безкінечних спогадів і повернув до реальності. В цьому році з життя пішов чоловік жінки. Як жити далі, вона не знала.
Я його підтримала, а він мене підтримав в таку тяжку хвилину. Ми якось друг друга, ну, піддержали.
Тепер Надія розривається між чергуваннями у лікарні, поїздками на численні судові засідання, встигає на батьківські збори та постійно готує щось смачненьке для свого Руслана. І головне, все це жінка робить з посмішкою на обличчі і каже, як ніколи готується до зустрічі Нового року. У цьому домі він буде особливим.
Я йому сказала: Руслан, що треба, щоб свято було святом, щоб ти його запам'ятав. Я хочу, щоб він теж цей Новий рік запам'ятав. У нас Андрій збирався їхати в Київ на Новий рік. І для того, щоб, ну, Руслан перший рік в нас, і це сімейне свято, Андрій за цього лишається тут, щоб для нього зробити іменно такий сімейний праздник.
Рідний син Надії, вже дорослий Андрій, теж не натішиться, так би мовити, новоспеченим братом. Каже, доля не помилилася, коли так неочікувано звела його матір та підозрюваного у вбивстві Руслана.
Я якось шуткував, кажу: "Руслан, кажу, ти розумієш, який парадокс?
Що тебе судять за вбивство, якого ти не робив, а ти граєш Святого Миколая, ти уявляєш, кажу, в школі. Він сміється.
Грає у шкільних виставах, вчиться танцювати вальс, ходить до тренажерної зали і з нетерпінням чекає святкування Нового року. Це буде чи не вперше в житті підлітка. Каже, з рідною матір'ю ніколи не сідали за святковий стіл, славнозвісного олів'є не смакували і про подарунки доводилось тільки мріяти. А рік, що минає, взагалі зустрічав сестричками у лікарняній палаті.
Медсестри, медперсонал, то вони добре так е, до нас ставилися. Сів, ну, в Новий рік сів, подивився телевізор, вечірній, вечірній квартал, я пам'ятаю, та й все.
Про восьмирічну Юлю та дворічну Лізу, яких удочерила інша сім'я, Руслан не забуває. Разом з Надією вони вже привітали дівчат зі святами.
Був Святий Миколай, це свято, то ми їм подарували оце молодшій сестрі Юлі, то набор такий ляльок гарний, а молодшій Лізі то таку іграшку, то, то що світиться. Я ще їх пофотографував, ну, вже підросли, такі гарні стали.
Андрій та Надія готують подарунок і для Руслана. Що саме, звісно, це секрет. Та тримати в руках новорічні іграшки, прикрашати будинок, складати святкове меню і вперше в житті фотографуватися біля яскравої ялинки з найріднішими, хоча і не по крові людьми, це вже найкращий подарунок для Руслана. А що бажатимуть о дванадцятій годині в новорічну ніч, кожен з них знає давно.
Добре закінчити школу, щоб усе було добре, щоб із цим суд, із судом все закінчилося добре. Та й все.
Щоб вирішилось все судами, щоб, дай Бог, його не посадили, тому що я взагалі навіть не знаю, хоча я його не рідна мама мені, я навіть не представляю, як я це переживу. Якщо таке, не дай Бог, случиться. Я хочу тільки щастя для них, і головне, щоб вони в мене здорові. Для всіх щастя хочу. Хочу мирного неба.
Вітати з новорічними святами ні Руслана, ні Юлю і Лізу не збирається тільки їхня рідна матір. На судових засіданнях вона просить Руслана взяти провину на себе, а останнім часом і взагалі не з'являється. Служба порятунку навідалась до будинку, де вона проживала зі своїм новим співмешканцем. Двері ніхто не відчинив. Сусіди кажуть, що чоловіка затримали правоохоронці, за що невідомо, а Ганну майже не бачать. Та навряд у цій оселі мерехтітиме новорічна красуня, дзвенітиме дитячий сміх і з'явиться надія на краще майбутнє.
Коли зачиняються одні двері, десь обов'язково відкриваються інші. Їх треба лише знайти. У цьому переконані рідні Євгена Продана із Вінниччини. П'ять з половиною років хлопець провів у слідчому ізоляторі. І уже тоді, коли й сам почав втрачати надію, доля повернула його до рідного дому. Як живеться Жені і на що він сподівається напередодні Нового року? Дивіться далі.
Скільки разів ось так його приводили до зали суду, уже й не згадає. Спочатку щиро вірилось, що це якийсь страшний сон і це слухання точно останнє. Уже за кілька годин він буде вдома, але минали роки і кудись зникала надія.
Все пять с половиной лет. И каждый раз я ехал и возвращался.
Історія Євгена Продана, мабуть, жодного, хто спостерігав за нею з екрану телевізора, не залишила байдужим. Ми розповідали, як ще у дві тисячі восьмому у свої шістнадцять Женя опинився за ґратами. Слідство з'ясувало, школяр зарізав сорокатрирічного чоловіка та п'ятдесятидвохрічну жінку. Адвокати підозрюваного і його рідні в один голос твердили, звинувачення безпідставні, а з доказів причетності хлопця до злочину лише його зізнання, яке, як переконувала мати, із юнака просто-напросто вибили. Але понад п'ять років жінку ніхто не чув.
Стучались в другие двери, двери закрывались, а мы опять туда стучались, говорят, что бесполезно.
Я кожен день молилася. Всі п'ять років. І на колінах, і так. В церкву рідше ходила, а дома кожен день молилася за Женю, бо він нічого не винний був.
Щоразу суди у матеріалах справи знаходили якісь порушення, недопрацювання, вбачали нестачу доказів. Тому Євгена злочинцем не визнавали, але й на волю не відпускали. У статусі обвинуваченого він продовжував жити у слідчому ізоляторі, а вона, його мама, продовжувала стукати у всі двері і достукалась. тридцятого квітня цього року апеляційний суд направив справу на дорозслідування, а Продана відпустив із-під варти під підписку про невиїзд. Це був один із найемоційніших сюжетів служби порятунку.
Позвонили, что будет сюжет. Быстренько нашли, ну и смотрели так. Очень рады, конечно, вашему сюжету, потому что я тогда говорила, благодаря вам, благодаря всем, кто был на суде, вот, Женя оказался дома, да. Очень довольны, очень рады. И вплоть до того, что даже директор школы заплакала. И говорит, я очень рада, говорит, и мы все знали, говорит, что ты невиновен, говорит, и так, да. И соседи так само очень довольны. И поздравляли, ходили нас.
А потім була домашня реабілітація сина, внука, старшого брата до нормального життя приводили усією родиною.
Мы в село поехали сразу. И Женька там целое лето так и в основном был в селе, отдыхал на природе, на рыбалку. <laughs> Стараемся его покормить, <laughs> чтобы он немножко отошел от этого всего.
Трошечки, може, закормимо.
Вони закормлюють, а Артемко привчає брата до інтелектуального дозвілля.
Ходи королевою сюди. Я сюди, і ти зробиш шах потім.
Як?
Зараз я піду от сюди, ти підеш сюди і буде шах.
Ну давай.
Зараз Євген вчиться у вечірній школі, робить паспорт і підшуковує роботу, але зізнається, поки що хоче просто побути у рідних стінах з рідними людьми.
Да, пошел в вечернюю школу
Во сколько йдеш в вечірню школу?
в пять часов вечера и там до семи, до восьми.
И все, так целый день дома. Так где-то гуляю, что маме помогаю.
Це, каже, допомагає хоча б інколи забувати про тюремний жах.
Там другие законы, другие понятия. Тяжело. И били, да, издевались постоянно. Со стороны, да, администрации, правоохранительных органов.
Женя каже, тільки зараз зрозумів, що сімейне тепло і можливість жити без конвою – це і є найбільшим щастям у житті.
Не хочу ни гулять нигде, ничего. Так где-то с мамой вон выйти вечером прогуляться, так никуда.
Разом ідуть і по ялинку. Допоки бабуся готує фірмові пельмені із вишнями, пані Оксана із сином обирають новорічну красуню.
Скільки оця? О,
Стоять долго.
долго будете стояти?
Сколько стоит она? Долго? До Рождества?
Їхня ялинка буде хоча й набагато меншою, але нічим не гіршою від цієї, що на головній площі їх міста. Адже біля неї вони вперше за останні п'ять років знову будуть разом. Це щастя вони вибороли безсонними ночами, слізьми, наполегливістю і, найголовніше, вірою, яка давала сил іти далі. Ця важка дорога для них ще не скінчилася. Невдовзі, коли закінчиться додаткове розслідування, Женя знову почує вирок. Їм важко повірити, що слідство таки знайде справжнього вбивцю і Женю виправдають, бо вже добре знайомі із, як самі кажуть, несправедливою правоохоронною і судовою системою. Але у цей чарівний новорічно-різдвяний час вони знову вірять і загадують бажання, які обов'язково здійсняться.
Здоров'я, щастя,
І ніколи
м, грошей.
не попадати в тюрму.
Ніколи не попадати в тюрму.
Бути щасливими, бути здоровими, бути разом зі своїми дітьми, бачити їх ря- рядом, а не через грати, дивитися на них.
Чтобы наши беды все закончились, не только наши, но и всей страны. Чтобы не было войны и был мир. Женьке пожелать, чтобы вот это тоже все закончилось, чтобы ему дали оправдательный приговор.
Не падать духом.
Не падать духом, да, не падать духом и не оставляли это безразличным, да. Чтобы всегда доходили до конца и добивались, как бы трудно ни было.
Команда служби порятунку вітає вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо кожному із нас мудрості, аби приймати життєві труднощі і сили, аби їх бороти. Побачимось у новому році. Усе буде добре.